Чи хочеш бути святим і непорочним Божим храмом? Завжди май у своєму серці образ Божий. Під образом Божим я маю на увазі не зображення фарбами, але той образ, який живопишеться в душі добрими ділами, постами, бдіннями, успіхами в добрі, стриманістю, молитвами і фарбами для цього небесного образу владики є чисті помисли, звільнення від усього земного і завжди чисте життя. І в світі, і в подвижницькому житті жодна людина не увінчалася без боротьби, тому без боротьби ніхто не може отримати нев'янучого вінця і вічного життя, бо нинішнє життя завжди подібне до поприща. Хочеш бути досконалим у боротьбі, завжди одягайся в чесноти, як у знаряддя боротьби. Чи зодягнувся ти в чесноту? Невпинно докладай зусиль, щоб не втратити її. Намагайся наслідувати життя та чесноти преподобних отців, іди шляхом їхнього життя та подвизайся, як вони. Подвизайся розумом, подвизайся духом, подвизайся тілом, будь подвижником і в одязі, будь подвижником і в їжі, будь подвижником і в язиці, будь подвижником і в погляді, будь подвижником і в помислі, щоб у всьому бути досконалим. Будь уважним до себе, щоб під час молитви не бути розсіяним. Коли станеш на молитву перед Богом, стій перед Ним зі страхом і трепетом, відсічи довкола твого серця помисли і турботи про все земне. У час молитви будь повністю небесним ангелом і доклади всіх зусиль, щоб твоя молитва була святою, чистою та нескверною, щоб, побачивши її у сходженні вгору, небесна брама негайно відчинялася перед нею, щоб, бачачи твою молитву, як вона піднеслась туди, всі ангели і архангели з веселістю зустріли її і принесли до святого і звеличеного престолу пречистого владики. Так у час молитви завжди падай перед Богом, як херувим і серафим. Твоя боротьба не є якоюсь звичайною, навпаки, всі ангели і їхній владика спостерігають за боротьбою, яку ти ведеш із ворогом. Отже, коли ти здобудеш перемогу над ворогом, Бог і ангели плескатимуть тобі у долоні, і ангели, радіючи, прославлять Бога, що дав тобі сили перемогти лукавого.
Тому й боротьба все більше зростає, бо і ти став благовмілим, і Бог прославився, і люди почали тебе наслідувати. Не ставай недбалим через виснаження, але май уповання, бо де подвиги, там і нагорода, де битви, там і почесті, де боротьба, там і вінець. Пам'ятаючи це, намащуй себе уроками терпіння. Промовляй до себе постійно, виголошуючи зі святими. Будь мужнім, хай кріпиться серце твоє, чекай допомоги від Господа. Псалом 26, 14. Готуй твої діла до кончини, наведи лад у своєму полі, а поле – це життя твоє. Візьми добрий заступ, Новий Завіт. Обгороди свої володіння терням, постав огорожу з колючих рослин, постом, молитвою і вченням. Якщо матимеш таку огорожу, то не зайде на поле твоє звір, тобто диявол. Мов прекрасний виноградник обробляй свою душу. Коли стережуть виноградники, то б'ють в долоні й гучно кричать, щоб шумом зупинити зловмисників. Так чини і ти, піднеси голос, вигукуй в псалмоспівах і проженеш хитрого звіра, лиса, тобто диявола. Пильно стеж за ворогом, якщо твоє бажання буде тягнутися до непристойних діл. І якщо він почне метати у твою душу, мов із пращі, погані помисли, то захистися від них щитом віри і одягни на себе шолом уповання. Витягни меч духовний, яким є Слово Боже, Єфесянам 6:17. І, озброївшись так проти ворога, терпи і не будь недбалим в боротьбі, навпаки, будь тверезим, промовляючи, знаємо ми його задуми. Коли увійде в тебе лукава думка, витягни свого меча, тобто дістань із серця страх Божий, і знищиш силу ворожу, а замість військової труби нехай буде в тебе Боже Писання. Як труба своїм звуком збирає воїнів, так і Боже Писання, гукаючи нас, збирає благі помисли і, впорядкувавши їх страхом Божим, створює з них полк на бій із ворогом, бо помисли наші, як воїни, б'ються з ворогами Господа. І ще, як труба своїм звуком під час боротьби навіть в юних борцях збуджує готовність іти на супротивників, так Боже Писання збуджує твою ревність до добра і зміцнює тебе до боротьби з пристрастями. У міру сил своїх змушуй себе якомога частіше читати Писання, щоб воно збирало твої помисли, які ворог розсіює своїми хитрощами, навіюючи тобі лукаві думки.
тоді як він завдає тобі або частих скорбот, або багато успіхів та житейських зручностей, бо робить це він через свою підступність з наміром віддалити людину від Бога. Будь тверезим і намагайся завжди старанно читати, щоб завдяки цьому ти навчився, як уникати ворожих сітей і досягнути вічного життя. Читання божественних писань робить зібраним блудний розум і дарує відання про Бога, бо написано: «Заспокойтеся і пізнайте, що я Бог». Псалом 45:11. Чуєш, що відання Бога здобуває той, хто з чистим серцем вправляється в читанні божественних писань. Тому не будь недбалим, але вправляйся в цьому читанні і в молитвах, щоб просвітився твій розум і щоб став ти досконалим у всій повноті, без усякого недоліку. Якова 1:4. Одні хваляться бесідою з вельможами, з князями і царями, а ти хвалися тим, що у святих писаннях розмовляєш зі Святим Духом, бо через них промовляє Святий Дух. Намагайся читати божественні писання і постійно перебувати в молитвах, бо щоразу, як ти через них розмовляєш із Богом, освячується твоє тіло та душа. Знаючи це, старайся частіше вправлятися в них. Якщо не вмієш читати, не відходь від того місця, де можна чути та отримувати користь, бо написано: якщо побачиш розумного, ходи до нього з раннього ранку, і нехай нога твоя стирає пороги дверей його. Сираха 6:36. Це корисне не лише для тих, хто не вміє читати, але й для тих, хто вміє, бо багато хто читає і не знає, про що читає. Гляди, щоб коли ти хочеш читати, не переривав тебе ворог, навіюючи смуток або неуважність, або кажучи: зроби спершу таку-то справу, бо вона мала, а потім зі спокійним духом читатимеш. Переконуючи так, він розпалює особливе завзяття до рукоділля, щоб швидше відволікти тебе від читання. Так він чинить, коли бачить, що брат старанно читає і отримує від того користь, бо хоче відвернути його від цього діла та завадити йому цим та іншим приводами. Не вір йому, але будь мов спраглий олень, який бажає дістатися до джерельних вод, тобто до божественних писань, щоб пити з них і гамувати свою спрагу, яка палить тебе пристрастями. Коли Господь дарує тобі прочитати і дізнатися якесь слово з писань, То подбай, щоб воно не пройшло даремно, але повчайся у ньому своїм розумом, закарбуй його у своєму серці і збережи незабутнім у своїй пам'яті, бо написано: в оправданнях твоїх повчатимусь, Псалом 118, 16. І ще: Слово Твоє заховав я в серці моїм, Псалом 118, 11. Коли читаєш, читай старанно та ретельно, з великою уважністю зупиняйся на кожному слові і старайся не тільки перегортати сторінки, але й, якщо є потреба, не полінуйся і двічі, і тричі, і кілька разів прочитати вірш, щоб зрозуміти його силу.